Вітаю вас, друзі! Сьогодні хотів би розказати вам про те, як грати в Clash of Clans краще. В основному це відео для тих, хто недавно в грі, але старим гравцям, думаю, також буде цікаво послухати. Отже, перше, це не варто забувати качати село будівельника, тому що там ви зможете отримати додаткового будівельника, відкривши хижину Бобо. Також є багато завдань в сезонному пропуску, які треба виконувати саме в селі будівельника. Саме тому не треба забувати прокачувати Builder Village. Отже, друге, не забувайте виконувати завдання сезонного пропуску. Маю на увазі не лише щоденні завдання, але й постійні завдання, тому що вони дають більше очків, це означає більше винагород. Третє, можливо, це очевидно і буде звучати банально, але вступіть в клан. Грати одиночкою в Clash буває нудно, а деколи це навіть ускладнює вам прокачку. В клані ви завжди можете запросити підкріплення, а це додаткові воїни, які ніколи не будуть лишніми. Від того, перебуваєте в клані ви чи ні, залежить місткість кланового сховища ресурсів. Не забувайте і про участь в кланових війнах, а особливо в лігах війн кланів. Там ви зможете заробити лігові медальки, які можна обміняти на різні зілля і молоти, які прискорюють вашу прокачку. Те ж саме стосується рейдів столиць кланів, де ви можете отримати рейдові медальки, які також можна обміняти на чарівні предмети. А особливо важливим є участь в іграх кланів, де ви зможете отримати винагороду за колективну участь клану в іграх. Четверте, це старайтесь тримати баланс рейтингу і вашого таунхолу, бо якщо ви наб'єте високий рейтинг, допустимо, на четвертому таунхолі наб'єте якусь золоту лігу, вам буде тяжко фармити ресурси, а вас навпаки будуть громити всі. Тому перш ніж набивати високі рейтинги, прокачайтесь. Не гоніться за кубками, поки у вас немає належної прокачки. Навіть деякі прокачані гравці спеціально зливають рейтинг, щоб їм було легше фармитись. Ну і п'яте, не будьте рашерами. Рашери – це ті, хто вкачують ратушу, не прокачавши все решта. Рашерів частіше за все не беруть в кланові війни через те, що, допустимо, проти зарашеної 10-ї ТХ з прокачкою 9-ї гра може закинути фул прокачану 10-ту, і відповідно ви не зможете грати проти прокачаного супротивника. А кілька таких рашерів можуть повністю завалити всі шанси на перемогу у клановій війні. Шосте. Ваша база. Грамотне розставлення планування вашої бази – це чи не найважливіший аспект гри. Якщо у вас погане планування, вас постійно будуть розгромлювати і забирати всі ресурси. До того ж ви будете опускатись в рейтингу, а це явно не буде сприяти вашій прокачці. Тому старайтесь розставляти все так, щоб найважливіші будівлі були максимально захищені. Ратушу і сховища, як правило, поміщають в центр бази, бо при знищенні ратуші противник одразу ж отримує одну зірку.
Навколо ж ви будуєте багатоетапну оборону, щоб ворогу було якнайтяжче дойти до ваших сховищ та ратуші та розгромити вас. Якщо вас постійно громлять на три зірки, то варто поміняти ваше планування бази. Також однією із моїх улюблених фішок є розставлення хатинок будівельників по краях бази, що може ускладнити атаку для ворога, так як зазвичай атакують центр бази і забувають про ці будиночки, що затягує час, і ворожі юніти можуть не встигнути добігти до цих будиночків перед тим, як атака завершиться, і ворог просто не встигне взяти вас на три зірки. От і все, ролик добігає кінця. Надіюсь, вам він чимось допоміг, ви щось нового з нього дізнались. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Будемо разом розвивати український ютуб.